Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Сьогодні на черзі тридцять четверта глава книги Буття. Ну і як ми з вами вже анонсували, сьогодні особливо згадується історія, така неприємна історія зґвалтування сестри синів Якова, дочки Якова. Давайте будемо слухати цю історію і постараємося зрозуміти, чому так сталося. Діна, дочка Лії, яку вона народила Якову, вийшла подивитися на дочок землі тієї, і побачив її Сихем, син Емора, евеянина, князя землі тієї, і взяв її, і спав з нею, і вчинив над нею насильство. Дівчина вийшла. Ми знаємо, якщо от <clears throat> Біблія нам хоче по-особливому охарактеризувати якісь певні дії, обставини, то вони так і згадуються. Наприклад, от там в часи Ноя їли, пили, значить, якось не так їли, не так пили, там виходили заміж, женилися, значить, якось не так, як слід. Заміж виходили, не так, як слід женилися. І тут теж от вона вийшла подивитись, значить, а чому вона туди пішла? А чому вона не хотіла лишитися там, де живуть її брати і сестри? Ось і що тепер сталося. Коли вона пішла, то на неї звернули увагу, подумали, що вона, мабуть, прийшла з певним наміром, з цікавості. От, і сталася отака біда. І приліпилася душа його до Діни, дочки Якова, і він полюбив дівчину і говорив до серця дівочого. Ну, тут, знову ж таки, те, що він її полюбив, значить, вона, мабуть, все ж таки дала теж якусь певну йому надію. Вона, можливо, не знала, що все так станеться, що він так заволодіє насиллям. Думала, що все буде, як звичайно, будуть свати, буде передвесільний період, але все сталося по-іншому. Але разом з тим він її покохав. Ну, а що далі відбувається? І сказав Сихем Емору, батькові своєму, говорячи: візьми мені цю дівчину за дружину. Яків чув, що син Еморів збезчестив Діну, дочку його, але оскільки сини його були з худобою його в полі, то Яків мовчав, поки не прийшли вони.
І вийшов Емор, батько Сихемів, до Якова поговорити з ним. Сини ж Якова прийшли з поля, і коли почули, то засмутилися мужі ті і запалали гнівом. Тут сини названі брати мужами. Вони вже змужніли, і вони вже можуть відстоювати честь своєї сім'ї і родини. Тому що безчестя зробив він Ізраїлю, переспавши з дочкою Якова. А так не можна робити. Емор став говорити їм і сказав: Сихем, син мій, приліпився до душею до дочки вашої, дайте ж її за дружину йому. Порідніться з нами, віддавайте за нас дочок ваших, а наших дочок беріть собі за синів ваших. Живіть з нами, земля ця простора перед вами, живіть і промишляйте на ній, і здобувайте її у володіння. Сихем же сказав батьку її і братам її: тільки б мені знайти благовоління в очах ваших, я дам, що тільки скажете мені. Призначте найбільше віно і дарунки, я дам, що не скажете мені, тільки віддайте мені дочку за дружину. І відповіли сини Якова Сихему та Емору, батькові його, з лукавством. А говорили так, тому що він збезчестив Діну, сестру їхню. І сказали їм: Симеон і Левій, брати Діни, сини Лії. Не можемо цього зробити, віддати сестру нашу за чоловіка, який не обрізаний, тому що це буде безчесно для нас. Тільки за тієї умови ми погодимося з вами і оселимося у вас, якщо ви будете, як ми, щоб і у вас уся чоловіча стать була обрізана, і будемо віддавати за вас дочок наших, і брати за себе ваших дочок, і будемо жити з вами, і складемо один народ. Значить, брати Діни, Симеон і Левій роблять це з лукавством. Чому? Тому що вони пропонують прийняти обрізання, не навчивши їх в законі Ноя. Тому що Ной вже мав заповіді, про це говорять отці церкви, екзегети. І вони би спочатку мали би запропонувати, якщо ви хочете з нами поріднитися, ви повинні вірити в єдиного Бога, ви маєте сокрушити своїх ідолів, ви повинні ну, прийняти закон, закон Божий, який в них був, тому що ми вже з вами про це не раз говорили, що хоч ще Мойсеїв закон буде даний пізніше, але вже цей закон, який в них був, він називається законом або заповідями Ноя. От, і вони цього не роблять. Тобто вони не намагаються навернути цей народ у віру, а вони з лукавим злим умислом вирішили використати якраз оцей, цю традицію обрізання для того, щоб перемогти цей народ. Як це буде, зараз прочитаємо.
І якщо не послухаєтеся нас у тому, щоб обрізатися, то ми візьмемо дочку нашу і відійдемо. І сподобалися слова ці Емору і Сихему сину Емора. Юнак не барився зробити це, тому що любив дочку Якова. Ну, оскільки він був сином князя, то тут ніяких проблем не було, щоб послухали всі в князівстві цього наказу. Тому що тут були, ну, державні якби інтереси. Яків теж представляв, так би мовити, хай маленьке, але своє князівство. І вони були зацікавлені для того, щоб поріднитися, виключно для того, щоб бути могутнішим, ну і для того, щоб більш впевнено почуватися на своїй території. А його більше за всіх поважали в домі батька його, і прихили, і прийшли Емор і Сихем, син його, до воріт міста свого, і стали говорити жителям міста свого, і сказали, а чому біля воріт міста? Ну, ми вже з вами неодноразово говорили про те, що саме біля воріт міста вирішувалися різні справи, так як, ну, пізніше вже це буде Майдан, будуть збиратися для вирішення різних справ, десь в центрі містечка чи села навіть, а тоді це все було при воротах. Ну, така була традиція. Ці люди і мирні з нами, нехай вони селяться на землі і промишляють на землі, і земля ось простора перед ними, станемо брати дочок їхніх собі за дружин і наших дочок віддавати за них. Тільки за тієї умови ці люди погоджуються жити з нами і бути одним народом, щоб і... Вибачаюсь, виключився екран. Так, зараз хвилиночку. Станемо брати дочок їхніх собі за дружин і наших дочок віддавати за них тільки за тієї умови ці люди погоджуються жити з нами і бути одним народом, щоб і в нас обрізана була всяка чоловіча стать, як вони обрізані, чи не для нас отари їх і маєтки їх, і вся худоба їх. Тільки у тому погодимося з ними і будуть жити з нами. І послухалися Емора і Сихема, сина його, всі, хто виходив з воріт міста його, і була обрізана всяка чоловіча стать, усі, що виходили з воріт міста його. На третій день, коли вони хворіли, а саме якраз на третій день після обрізання крайньої плоті, найбільший біль, і чоловік не може, ну, фізично працювати. І дати собі раду, так би мовити, для захисту в даному випадку. Два сини Якова, Симеон і Левій, брати Діви, взяли кожен свій меч і сміливо напали на місто і умертвили всю чоловічу стать. Ну, скоріш за все, вони пішли не самі, а й своїми воїнами, мабуть. Ну, це не суть в цьому. І самого Емора, і Сихема, сина його, убили мечем, і взяли Діну з дому Сихемового і вийшли. Сини Якова прийшли до убитих І розграбували місто за те, що збезчестили Діну, сестру їхню. Вже після того, як брати Симеон і Левій вбили всіх чоловіків, значить, мабуть, тих, хто можуть тримати меча в руках, тоді інші брати прийшли і теж пограбували це місто. Вони взяли дрібну велику худобу їх, і ослів їх, і все, що було в місті, що було в полі, і все багатство їх, і всіх дітей їх, і дружин їх взяли в полон. Розграбували все, що було в місті, усе, що було в домах. І сказав Яків Симеону і Левію: Ви обурили мене, зробивши мене ненависним для усіх жителів цієї землі, для хананеїв, ферезеїв. У мене людей мало, зберуться проти мене, подолають мене, і знищений буду я і дім мій. Вони ж сказали, а хіба можна чинити сестрою нашою, як з блудницею? Завершується тридцять четверта глава. Отже, Яків не радий такій події. Дійсно, це велика ганьба для родини, була збезчещена їхня дочка, але ж вони, в свою чергу, вирізали всіх чоловіків у місті. І Яків, коли буде помирати, то він згадає цю подію. От, і він добрим словом не благословить цих братів, які вчинили от цю помсту. Тепер давайте ми постараємося згадати, за яких обставинах, в яких обставинах народжувалася Діна. Отже, ми говорили, що в тридцятій главі там згадувалося про те, що Лія от, і Рахиль мали суперечку між собою, і для того, щоб привернути увагу саме до себе Якова, вони навіть шукали там мандрагорові яблука. Це плоди, які по сьогодні, до речі, теж вони проростають. Можливо, це самі вони, можливо, якісь схожі. Значить, вважалося, що вони якраз допомагають, ну, щоб звабити чоловіка. І вони мали там, можливо, і наркотичну дію, ці плоди. І от в такому розпалі, от в таких страстях народилася Діна, дочка. Зрозуміло, що в них багато народжувалося дочок, але завжди згадуються лише чоловіки у родоводі. А чому Діна згадана? Тому що вона якраз була зачата тоді, коли були суперечки, тоді, коли була така надмірна, можливо, пристрасть. От, і тому згадалося і ім'я, і з нею от сталися от такі події. Завжди все має першу причину. І гріх, як ми знаємо, він сіється маленьким зерном, але потім він проростає, і плоди дуже гіркі. Проходить багато часу, коли приходиться горич, коли приходять наслідки. Але, дорогенькі, Святе Писання говорить про те, що і волосся на голові людини пораховано.
От і все, що стається, воно обов'язково має першу причину. Зазвичай сьогодні, коли стаються якісь такі неприємні речі, от якби навіть сталося от те, що ми сьогодні читали, то, скоріш за все, що всі би дівчину захистили. От, і зрештою, чому от це нам описано в Біблії? От, а для того, щоб ми були би дуже обережні у своєму житті, от, тому що ну, все обов'язково має свою першу причину. І от ця дівчина, вона, навіть якщо вона народилася в таких обставинах, їй була передана оця пристрасть така надмірна. Їй потрібно все-таки було поводитися так, як і всі інші. Ніхто не пішов з табору. Але вона одна, саме вона, та, яка згадується тоді при цих мандрагорових плодах. Вона пішла подивитись, якось, як то кажуть, піти на люди, себе показати. Ну от і сталася така велика-велика біда. Вона збезчещена – це одне, і вирізали ціле місто. І це все люди роблять на емоціях. І це не оправдане ні одне, ні друге, ні третє. Біблія, як ми знаємо, розказує так, як було. Для того, щоб ми з вами, читаючи, застерігали би себе від різних неправильних поступків у своєму житті. Тому що все одно час прийде, і плоди проростуть. І вони можуть бути дуже гіркими. Хай Господь нас оберігає. Слава Господу Богу!